Залетів якийсь голуб в хлів і буде огляд. Тільки його би зловити. Чш! Навіть не боїться. Всім привіт! Ви на каналі Бодик T V. Сьогодні хмарна погода і залетів ще один голуб. Так? І це, я так помітив, <clears throat> зайшов в хлів і там сидів дзядик і той голуб. Та? Таке враження, що дзядик привів якогось голуба. Ну і зараз вам покажу, що це за голуб. Так. Українець. Так, дев'ятнадцятого року. Видно. Українець дев'ятнадцятого року. От, і тут ще якийсь має кембрик. Швидше за все ж цей голуб е, десь літав. Ох. Він має такі попущені крила, але має такі дуже довгі, що виходять майже за, за хвіст. Таке крильце. Тут має, напевно, трохи по... потропане. Таке враження, якби втікав від... Так. Такий кіль. Чуть-чуть нагодований. Ось такий голуб. Дуже спокійний. Дуже спокійний. Але буду його випускати. Вже, правда, вечір.
Завтра я його випущу. А сьогодні ще його піду нагодую, вкину йому зерна. Хай він в цій клітці побуде. І завтра його випущу, бо погода не дуже льотна, плюс до того вже, вже вечір, дощ так паде. Сьогодні у нас навіть і сніг падав. Ну, <laughs> як там одні кажуть, всім привіт, хто посадив картоплю. <laughs> Але надіюся, що все буде окей. Добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових відео.